Так, друзяки, всім привіт! Сьогодні такий невеличкий лайфхак, як забити два з половиною метра арматурину в сухущу землю без жодного удара молотка чи кувалдочки. Нам для цього потрібна лопата, зробити невеличкий приямочок і літрів чотири води. І дивимося. Це ми робимо контур заземлення. Ділаємо невеличкий приямочок. Такий земля сухуща. Хопа. Можна зробити ломиком таку направляючу дирочку. Хоп. Все. І тепер що робимо? Заливаємо води. Беремо арматурку. Де наша дюрочка? І погнали. І дивись. Хоп-хоп. Ого, там коріння, наверное. Блядь, попав у корінь, походу. Да. Пружина ось. Опа. О, отак. Шух-шух-шух. Оп. Бачите, як швидко і швидко. За дві секунди.
Марк, вода.
Яка вода.
А що тут?
Та та я так забиваю арматуру. Хоп-хоп. Шух, без молотка. Зараз зваримо ще один кусочок і продовжимо. Так, зараз зварюємо дві арматурки до кучі. Ну, якщо в кого ціла арматура, то проще. У мене просто такі два кусочки були. Зараз я їх зварю.
Ну,
Так.
Конечно, заберу. Ну, я не знаю, куди мені.
Ну, і в итоге получилась у нас вот така вот длинна арматура.
Я щось приходила.
І ми погнали дальше. Чик-чик-чик-чик.
Це не
Чик-чик.
Там девушка. А чого він там не ждала, що він там не робив, а зробила?
Ну і все. Кому понравилося, ставимо лайк.